Один продукт.
Революційний продукт.
Одне рішення.
Я була абсолютно приголомшена результатами, які я бачила.
Це перетворить ваше майбутнє.
Воно буквально змінило моє життя.
І півмільйона людей вже спробували і полюбили це.
Чесно, мене здивував цей продукт.
Все змінюється.
Це все змінило, чувак.
Переломний момент.
Це переломний момент.
Дає чудові результати.
9 кіло.
4 кілограма.
8,5 кілограм.
Цілісна концепція зміни ваших звичок.
Мені чудово!
Я задоволена, я сповнена.
Тебе відділяє лише одне рішення від цілковито нового тебе.